Усім привіт зі славного міста Києва. Усім моїм жінкам-колежанкам, за якими я дуже сумую. Знаю, вам зараз дуже складно, вам потрібна підтримка, тому ці слова саме для вас. Не знаю, чи побачу вас, чи ні, а може, власне, і не в тому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа від цього розквітає. Тримайтеся, дівчата, все буде добре, Україна переможе.
Чарівні жінки, поздоровляю вас зі святом 8 березня та хочу вас привітати такими словами. Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув. Він вітання наші щирі передасть всім дамам милим, щоб жили в добрі і мирі, щоб здійснились ваші мрії, щоб коханими були, щоб у радості цвіли. Вітаю вас!
Шановні колеги, вітаю вас з 8 березня. Бажаю чудового настрою, багато-багато посмішок. Нехай робота має бажані результати, все виходить легко і без перешкод. Величезного жіночого щастя, надзвичайно сильної любові й ніжності, уваги й дбайливого ставлення. Будьте готові до кращого, воно обов'язково станеться. Зі святом!
З ледь відчутним весняним подихом приходить до нас це чудове жіноче свято. Цей день несе у світ ніжність і красу. Адже усе найдорожче, що є у нашому житті – щастя, радість, надія, кохання, пов'язане з жінкою. Без вас, дорогі дівчата, не було б стільки світла, любові і тепла. Ви наповнюєте будні яскравими фарбами, спонукаєте до шляхетних вчинків і добрих справ. Нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для нових творчих успіхів і життєвих перемог. Будьте коханими і кохайте, а ми, чоловіки, все зробимо, аби ви почувалися щасливими. Бажаю, щоб життя дарувало тільки радість та велике щастя, щоб жіноча постать чарувала усіх навкруги, а для вашої душі кожен день був натхненним, яскравим та неперевершеним. Нехай чоловіки обертаються вслід, дивлячись на таку неземну красу. І нехай всі ваші бажання виконуються, як за помахом чарівної палички.
Прийміть побажання добра, любові, удачі, успіху, завжди гарного настрою, відмінного здоров'я і справжнього жіночого щастя. Зі святом весни, любі наші жінки!
Дорогі наші любі жінки, я вітаю вас з весняним святом 8 березня. Що б не відбувалося в нашому житті, але ж весна все одно невідворотно до нас прийшла. Зі святом вас! І ця музика для вас. Як тебе знайти? Я знаю, так багато сонця там, де ти. Довгі ночі й дні зникаєш і з'являєшся мені вві сні. Спокою нема, з моїм ти граєш серцем, не втікай дарма, бо там, де тонко рветься без переживань, і тепер моєю ти навіки стань. За тебе все віддам, крилом зігрію ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба. З розуму звела, і погляд твій влучає точно, мов стріла. В серці тільки ти, і що б не сталось, знаю, буде так завжди. Небеса мовчать, бо судять тільки люди, хай мости горять. Разом все рівно будем, не ховай любов, щоб не обманутися, як вперше знов. За тебе все віддам, крилом зігрію ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба. Зі святом, любі жінки, настрою, мирного неба, всього найкращого.
Все буде добре. За тебе все віддам, крилом зігрію в ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба. За тебе все віддам, крилом зігрію в ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя Мадонна сонячного неба. За тебе все віддам. Що б не трапилось у світі, але я вважаю, що свято 8 березня було, є і буде жіночим святом назавжди. І ще одна пісня для вас. Олька має Богдана, Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чува, чува, чувачі, тілі, тілі, теса, а ми найкращі на селі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Вам пам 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 па ба да бам, ва ба да бам пам пау. У! Вам пам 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 ва ба да бам, ва ба да бам, ва ба да бам, вам пам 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 ва ба да бам, ва ба да бам пам пам. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Пара number one. Oh yeah.
Хоч холодні в нас ще дні, та серця в вас запальні, милі, добрі і ласкаві, дорогі для нас, кохані, будьте щасливі й здорові, радісні й драйвові, щоб удача зустрічалась й доля щиро усміхалась.